Програма «Новий день» триває у нашій студії. Поруч зі мною сидять довгожданні гості. Це Олена Танасієнко, менеджер з піар-проекту «Найбільший живий герб України на горі Говерла» та Павло Волосович, автор ідеї та організатор цього проекту. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо.
Тема надзвичайно цікава, тому що ми сьогодні спілкуємося з людьми, закоханими в гори. Скажіть, будь ласка, коли сталося ваше побачення і як так відбулося? Тому що я знаю, що саме любов до цих прекрасних гір, зокрема наших Карпат, побудила от вас, пана Павла, до такої цікавої ідеї, до власне реалізації такого великого, масштабного, крутого проекту. Розкажіть, будь ласка.
Ну, перший раз я зробив своє сходження на Говерлу в 15 років. Ну, після першого разу я скажу, я думав, що більше ніколи не піднімлюсь.
Всі кажуть, перший і останній, так?
Так, ну, я так само казав, перший і останній. Ну, потім так сталося в житті, що на цих вихідних я 36-й раз піднявся уже. До 30 років у мене така мрія є піднятися 101 раз на Говерлу.
Чого саме 101?
Ну, чомусь так іменно 101, така цифра якась.
Чомусь не 100, так?
А 101, так.
Щоб перевиповнити планку.
Угу. Пані Олено, а ваше кохання до гір коли народилося?
О, воно народилося ще в років 16. Це теж разом з класом піднімалися на гори, і там і справді настільки гарна панорама, що просто захвачує дух. І вже, відповідно, звідти пішло таке бажання взагалі займатися зеленим туризмом, от, і, відповідно, подорожувати. Ну, зараз цей, звичайно, проект – це просто бомба, так скажемо, <laughs> просто взрив, тому що такого ще не було. І ми намагаємося якнайкраще це все-таки організувати.
Ну, власне, як народилася ідея для того, щоб зробити... Розкажіть, що це за проект? Давайте розпочнемо краще з цього.
Угу.
І чому вирішили саме ось такого формату проводити його?
Спочатку у нас була просто ідея підняти 500 вінничан просто на Говерлу. Ну, як почали робити, ми собі так дізналися, що багато. І 16 тисяч піднімали, і багато піднімали. І все-таки вирішили зробити герб на Говерлі, це буде більш патріотичніше.
Тобто на верхівці самої вже гори вибудувати живий герб з людей.
Вистроїти. Так. Так.
Так. Але скажіть, будь ласка, наскільки важко зорганізувати, віднайти тих бажаючих, охочих, однодумців і сам процес, власне, як відбувається?
Ну, взагалі-то ми думали, що буде набагато важче. Коли починаємо розказувати про цей проект, коли починаємо говорити, що є така ідея, що 500 вінничан скласти герб, викласти, да, що це все-таки патріотична тематика, і, відповідно, всі зразу заряджаються цією енергією. Це і справді, можна сказати, заряджаються, тому що починають пропонувати дуже багато своїх ідей, допомагають нам з організацією.
Угу.
Ми фактично спонсорів не шукали, вони самі чомусь з'явилися.
Ну, це означає, що ідея хороша.
Да, і вона, я думаю, буде цікавити багато людей, тому що зараз такий час, коли потрібно піднімати дух населення. Відповідно, такі проекти, вони мають своє місце.
От такому форматі.
Це дійсно дуже так потужно, але які, скажімо, моменти, з якими ви під час підготовки, я думаю, зараз підготовка триває, ще залишилось буквально трохи більше тижня, і такі моменти вже ключові пропрацьовані, але ще багато чого. Що потрібно взяти до уваги, як триває сам момент підготовки? Тому що я знаю, що ви вже були у розвідці. Декілька слів про це, ну і про підготовку. Будь ласка.
Було так, ми на Говерлу піднімалися. Ми з Оленою, ще у нас організатор Марина так є.
Да, піднімались. Ну, нас взагалі Паша, так як він 36-й раз піднімався, йому було нічого страшного, він каже, все буде хорошо, я за вами простежу. Ну, я там, який там третій, четвертий раз піднімалася, в принципі, теж знала, що мене очікує. Маріна піднімалася перший раз. Для неї це був повний сюрприз. Но, однако, ми зато на собі протестували те, як мають підніматися люди.
І різні люди. Ті, хто вже професійні, ті, хто вже трохи має досвіду, або ті, хто взагалі жодного разу не був.
Різні люди. Да. Да, і плюс з різною фізичною підготовкою.
Угу.
Тобто різної комплекції, різна фізична підготовка. І відповідно від цього ми вже бачимо, що нам потрібно удосконалювати, що нам потрібно, так скажемо, додаткові якісь міри приймати для того, щоб убезпечити наших людей. Ми не хочемо нещасних випадків, ми максимально намагаємося зробити комфортний підйом. І в першу чергу цікавий.
Скажіть, будь ласка, в 36 ви піднялися. Це на 14-15 травня було, в ці вихідні ви піднімалися. Ви вже не вперше далеко, вже який третій десяток. У вас вже є якісь свої натоптані камінці, якісь свої вже знайомі кущі, гілки, за які треба триматися, чи навпаки місця, яких треба оминати.
Є таке. Є таке, звісно, таке йдеш і завжди так щось поминаєш. А я пам'ятаю, на там прошлий раз на цьому камінчику зашпуркнувся, наприклад. Там чи ще щось, там за цю гілочку там тримався, коли злазив. Є таке, так.
Але кожного разу відкривається щось нове.
Звісно.
А що саме?
Ну, погляд, натхнення, якесь кожного разу все більше, більше і більше, ну як наркотик, так скажемо. Ну, ще більше і більше хоче підніматися на цю гору. Більше зростом.
А скажіть, будь ласка, кажуть, що дорога не довга, бо вона невідома. Ви вже знаєте той маршрут підйому і спуску. Вона для вас стала коротша чи ні?
Звісно, ну, як в магазин збігати, знаєте, так скоренько туди і назад вже цей раз.
Так, 10 хвилин.
Так, ну воно так і здається, так.
Тобто всім, хто не був ще ні разу в горах, скажімо, да, чи хто не піднімався, що ви можете сказати?
Що це перший раз кожному важко буде. Мені навіть було дуже важко підніматися перший раз, а потім воно в кайф підніматися, чесно.
Ну, я вас дуже добре розумію, тому що я піднімалася лише один раз, сходила, то я також думала до цього моменту, що це буде останній раз, втім розумію, що варто спробувати ще не раз. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, про момент, ви хочете зафіксувати рекорд.
Так.
Що для цього потрібно, на що треба звернути увагу, ну і, власне, як ви цим займаєтеся?
Ну, по-перше, що треба сказати, це те, що рекорд буде організований тим чином, що ми будемо викладати людей, тобто вони будуть стояти по лінії і, відповідно, будуть формувати герб.
Таким чином, у нас герб занадто великий, тобто у нас 30 метрів на 50 метрів. В сумі виходить там 1000 квадратних метрів.
Угу.
Тобто це великий герб.
Угу.
Такого герба ще ніхто на Говерлі, на вершині Говерли не влаштовував, та й взагалі по всій Україні. І відповідно це кількість людей. Кількість людей в нас, ми перше планували, звичайно, що це буде більша кількість. Зараз ми будемо бачити, скільки набирається людей. Ну, в принципі, ми все-таки плануємо, що ту планку, яку ми поставили, ми її навіть в деяких мірах перевиповнимо.
Угу.
Ну, від кількості людей якби ми не залежимо, ми залежимо від самого герба, від його розмірів. Ну і відповідно те, що в нас дуже серйозно ми підходимо до тої ситуації, що нам треба інструктувати людей, яким чином вони будуть підніматися, тому що в нас розроблені цілі схеми, як ми будемо підніматися, з ким, тобто, що в кожній групі буде медик, в кожній групі буде два супроводжуючих. Крім цього, в нас будуть <coughs> вибачаюсь, а нас будуть вести не гіди, а МЧС. Тобто в нас будуть, так скажемо, перестраховка на всякий случай.
Угу.
Вони все одно знають Говерлу, вони знають її як своїх п'ять пальців. І, відповідно, якщо що вдруг десь якесь відхилення чи десь якась затримка, вони будуть наготові. Це професіонали в своїй справі.
Угу.
Ну і, відповідно, те, як в нас йде організація, це дуже цікаво, це дуже весело, тому що ми взагалі перше планували просто підняти людей, як вже сказав Паша. Тоді вирішили, що будемо встановлювати рекорд, будемо робити герб України. А далі ми вирішили, що ще буде великий сюрприз. У нас на Говерлі буде грати рок-група «Не лізь, бо вб'є».
Тобто хлопців драйвових ви з собою також берете в мандрівку?
Ну, як без них? І, відповідно, ті вінничани, які хочуть з ними їхати в автобусі, вони при реєстрації мають будь-де, в будь-якому полі написати назву рок-групи. І таким чином вони їдуть з ними в автобусі. Ну, звичайно, будемо розуміти, що місць обмежено, там всього лиш 50 місць. Ну, відповідно, треба поторопитися.
Кількість. Ну, тобто так, треба тим, хто хочуть з музикою, як то кажуть, і подорожувати, то треба.
Да. З драйвом.
І з драйвом треба трошечки пришвидшитися і все-таки вибороти те місце. Скажіть, будь ласка, Павло, які у вас передчуття на рахунок цього сходження? Що ви очікуєте від нього? Тому що це 37-ме вже сходження.
Це 37-й, так. Я думаю, що це буде просто щось нереальне. Просто стільки людей буде на Говерлі одночасно. І ще й живий герб будемо робити. І ще й Вінниця, всі з Вінниці будуть. Це взагалі така...
Всі свої.
Всі свої рідненькі.
Так, всі свої.
Скажіть, будь ласка, ви вже скільки маєте гарний досвід? Що можете порекомендувати вже чисто, мабуть, з точки зору комфортного і безпечного сходження на гору?
Комфортно і безпечно, ну, одяг потрібно не брати, не спеціальне взуття треба. Ну, не таке просто якесь там, як кожен день ходиш. Ну, більше взяти таке взуття, що буде зручно підніматися, бо там, ну, не така проста дорога рівненька.
Одяг теж також потрібно тепліший, більш такий, бо там буває різні, як скажемо, Карпати живуть своїм життям, тобто там від погоди нічим ми нічим не зможемо допомогти. А комфортно, хоча б мінімальна якась фізична підготовка, щоб була, щоб потім просто кріпатура буде нереальна, якщо ти так сидиш, сидиш вдома і тут бах, піднявся на Говерлу.
Ну, одним словом, ще є час.
Ну, взагалі-то це не такі основні критерії, як, до прикладу, кріпатура і тому подобне, чи фізична підготовка. В нас саме головне, щоб людина була здорова. Відповідно, весь список речей, які треба взяти з собою, ми надамо. Ми розкажемо, як ми будемо підніматися і як себе убезпечити від того, щоб, до прикладу, не промочити ноги, щоб правильно піднятися, щоб десь ніяк не пошкодити ноги, взагалі ніде не впасти, як правильно підніматися, під яким углом ставити ноги.
Угу.
Тобто це все йде в інструктаж.
Угу. Коли це буде вже проводитися інструктаж?
Відповідно, а це буде вже з наступного тижня, ми повністю будемо збирати по групах студентів, ну, і взагалі всіх учасників, і будемо розказувати. Буде також сказано про те, що обов'язково треба брати з собою палиці, тому що для тих, хто піднімається перший раз, буде набагато легше, коли ви будете спиратись на цю палицю. І, відповідно, там ще деяких таких нюансів, те, що треба взяти дві футболки, обов'язково теплу кофту, дві пари штанів, відповідно, там носки і тому подобне. Тобто, ну, такі нюансики.
Тепер про правила участі. Хто може стати учасником і, власне, частинкою того рекорду, тієї компанії, яку ви збираєте і плануєте вести?
Ну, взагалі, в нас таких якихось обмежень немає.
Обмежень немає.
У нас є тільки одне – це має бути Вінниця, вінничани, тому що це все-таки наш рекорд, це має піднятися Вінниця, це має показати себе у повній красі і розказати, що от ми такі, ми себе записали в історію, ми установили рекорд України.
Є одне.
Угу. А на рахунок віку, наприклад, ще якихось моментів?
Ну, вік ми стараємося брати від 18 років. Ну, якщо, до прикладу, є в нас зараз сталася така ситуація, що з коледжа хочуть підніматися люди, які вже піднімалися, вони просто хочуть взяти участь у рекорді. І, відповідно, якщо їхній навчальний заклад буде брати на себе відповідальність за цих, тобто вони складають чисто автобус, будуть їхні супроводжуючі, і вони відповідають чисто за цих людей, таким чином вони можуть поїхати.
А просто вінничани, жителі міста. Вони просто шукають інформацію, як проходить процес реєстрації.
Звичайно, можуть поїхати від 18.
Що для цього треба зробити?
Дуже просто. У нас розроблена реєстраційна форма. Ви заходите на будь-який сайт. Тобто у нас є декілька сайтів, де ви можете її знайти.
Саме простіше просто в Гуглі напишіть 500 вінничан на Говерлу.
Відповідно, да.
<laughs> І одразу.
І нас...
І там все знайдете про нас.
Да. І, відповідно, туди заходите, у нас реєстраційна форма підкріплена на самому початку. Ви заходите в реєстраційну форму і реєструєтесь. Там декілька пунктів, просто загальна інформація, яка нам потрібна.
Угу. Коли це буде грандіозне сходження, нагадайте нам.
1 червня.
Чому саме цей день обрали?
Ну, тому що це 1 червня.
1 червня, так. Перший день літа все-таки.
Ні, взагалі-то ми дуже довго думали, яку дату вибрати. Були багато пропозицій. І думали на рахунок того, щоб в травні робити, в кінці травня, і про те, що може трошки далі, тому що ми не знали, що буде на Говерлі. Ми не знаємо, яка буде погода на Говерлі. Ми ще досі не знаємо, що там буде.
Ну, я думаю, що це сюрприз буде до останнього.
Да, ну, в крайньому случаї ми максимально будемо себе убезпечувати, тому що треба продумати всі нюанси, всі варіанти. А так, то дата чому вийшла така, тому що якби День дитини, відповідно, таке свято, да, День захисту
День захисту дітей.
День захисту дітей.
дітей, тобто вже до цього приурочили, і вже відповідно те, що в нас Вінниця в цей день може вирватися, в більшості інститутів цей день вихідний, тобто в них не поставлені сесія, нічого такого, тобто в них є можливість.
Угу.
От таким чином.
Ну, будемо сподіватися, що до вашої компанії приєднається якомога більше вінничан, які дійсно вболівають за своє місто, які мають патріотичне налаштування, які готові чи вперше, чи, можливо, навіть всоте пройти той шлях, відчути ті прекрасні емоції, помилуватися краєвидами, і ваш задум обов'язково вдасться. Ми цього вам дуже сильно бажаємо. Нехай все буде якнайкраще. Традиційно на завершення нашої розмови ваші побажання для наших глядачів.
Бажаємо всім піднятися на будь-яку вершину, все-таки свою мрію втілити в життя і отримати масу задоволення.
Приєднуйтесь до нас. Ми вас чекаємо, так. Будемо дуже вам раді.
Вам, шановні глядачі, нагадую, що до нас до студії завітали Олена Танасієнко, менеджер з піар-проекту «Найбільший живий герб України на горі Говерлі» та Павло Волосович, автор ідеї та організатор проекту. Тож долайте будь-які вершини у своєму житті, а також пам'ятайте, що можете приєднатися та стати учасниками масштабного грандіозного проекту «Найбільший живий герб України на горі Говерлі». Ну і цим самим побити ще один рекорд. Так?
Так.
Дякую вам за те, що ви до нас завітали. Бажаю вам дійсно успіху. Думаю, вся творча команда до моїх побажань приєднується, ну і наші глядачі. А вам кажу, не перемикайтеся, продовжимо за мить.